Знову з вами магазин МеблікА. Цього разу маємо невеличкий нюансик з турецьким матрасом. Ну, не завжди і в турків буває все ідеально. Приїхав в вакуумній скрутці, але вже має таку якусь невеличку ружовинку. Не виключено, що через те, що етикетка червоненька, десь як вакуум крутили, відбилося. І сама стрічечка борта має такі затяжечки. У зв'язку з цим продаємо цей матрасик з оцінкою десятивідсотковою знижечкою від вартості або даруємо водовідштовхуючий на матрасник, який коштує тисячу сімсот сорок гривень. Він іде з бортом, гарний, якісний. Приходьте в магазин МеблікА, купуйте з наматрасником, буде все у вас тіп-топ.